Зараз зміна програмного забезпечення відбувається, парадигми. Зараз ми бачимо, що у всіх телефончики, а подивіться, 20 років назад, ну, цього не було. Були тільки бізнесменчики бігали з телефончиками умовно. А 25 років назад, якщо взяти 30 років, якраз приблизно подивіться, з цим можна зв'язати наша Україна створилася. Умовно, перехідний період був 90-ті, перейшли в комп'ютерні, в телефончики. Зараз війна, ми перейдемо в нові, нові мережі, типа Neuralink, в нас будуть вставляти чіпи. Нам же телефон носити з собою незручно вже. Ми всі розуміємо, що він нам багато чого дає, нам зручно, але він, ну, зайвий, його ворують. І на фоні оцих ідей будуть безкоштовно розповсюджувати чіпи, які будуть внідряти в людей. Це приблизно на те, що я відчуваю, 3-5 років. Десь це стане поступово входити в наше життя. А зараз людей міняють. Подивіться, що роблять в соціальних мережах. Нас готують. Нам постійно збивають точку зборки, вводячи постійно якісь нові стилі в моду, в поведінку. Подивіться, як люди почали одягатися в різні тваринок, модно, ЛГБТ, сексуальна релігія, все змінюється постійно. IT постійно додає чогось цікавого нам, класного, супер. А хто за цим стоїть? А стоїть за тим той, хто хоче контролювати людей і максимально вводить все максимально безкоштовно і призведеться до цього, що чіпувати будуть безкоштовно всіх. Ну, суть же не в тому, що чіпувати, а в тому, щоб максимально направляти людину в ту напрямок, яким вигідно тим, хто збирає максимальну енергію уваги, а за увагою буде йти монетизація в ту вигоду, яка потрібна в той час. В першу чергу, це програмне забезпечення, тобто віртуальний світ буде. Будуть, ви ж бачите, що в криптовалюті що відбувається. Все готується переведення всіх валют в світ тонкому плані, тобто не матеріальні ресурси. І підтвердження їх не буде у звичайних людей, буде тільки в тих, хто контролює цей світ цікавий, прекрасний. Тобто максимально хочуть забрати від нас поняття державності, поняття суб'єктності, поняття суверенітету. Подивіться, як зараз практично ніхто не говорить, що людина – це суверенна структура. Говорять, і в ООН там є закончик. Но всім насрать на це. В Україна показує абсолютно пренебреження, як це українською, абсолютно зневагу до суверену чоловіка, людини. Всім похер. Тому, знайте, це перший прояв, який буде Вмонтований, інтегрований, імплементований. Найближчі приблизно 3-5 років почнеться, 20-40 років масово побачите, не буде телефонів, комп'ютерів, все буде в нас всередині. І тільки окремі маргінали залишаться, які будуть користуватися комп'ютером, телефончиком або щось подібними приладами, пристроями, які дійсно будуть утримувати точку зборку на своєму суверенітеті. І це будуть вільними людьми. Вільні. Но це перестає бути цікавим. Людям зараз не цікаво ні поняття суверенітету, ні честі, ні гідності, ні правди, ні поваги, ні любові, ні щастя. Це не перестає бути цікавим. Всім цікаво, скільки у вас там фоловерів, скільки переглядів, скільки глядачів за вами, да? Скільки лайків, дизлайків вам поставили. Тобто все, що може потім перевести в поняття успіху. Ну, а успіх ми монетизуємо в гроші, в якісь подаруночки матеріальні. І от всі навколо матеріального такого цікавого, комфортного і будуть пригати. Тобто стануть рабами брехні. Сумно, з однієї сторони. А з іншої сторони, прикольно, якщо взяти до уваги, що люди самі віддають керування собою в руки тим, хто зможе побачити нові можливості. Тому той, хто мене почує, побачить, спробуйте це А. Побачити, Б. Усвідомити, прийняти і подумати наступний крок, а як це використати в своїх для нематеріальних і матеріальних благ, для своєї позиції. В першу чергу, для того, щоб бути самим сувереном для себе, то мати свою увагу, волю і віру. Три божественних інструменти реалізуйте. Ну, а направте в соціум реалізація — це там яхточки, машинки, будиночки, земельки, там, що ви там хочете. Але знайте, що за все треба відповідати. Обов'язково.